Ганя захоплено гладила старовинну, потемнілу від часу раму з дерева зі складними різьбленими візерунками, що обрамляла величезне в людський зріст дзеркало. Досить незвичайна річ для звичайного сільського будинку, який був наповнений переважно радянським мотлохом. І раптово такий скарб, можна сказати, витвір мистецтва. Дівчина вкотре зачакловано провела пальцем по різаних, мабуть, понад сто років тому вензелях і міркувала, як вона досі могла не знати про існування цієї бабусі. Вони часто відвідували бабусю по батьківській лінії, а про мамину матір ніколи не говорилося ні слова. Вона була настільки табуйована та викреслена з життя родини, що Ганя навіть не замислювалася, чи взагалі є бабуся по лінії матері. Просто колись ще в дитинстві зрозуміла, що для мами ця тема болісна, і бабуся, мабуть, давно померла. І ось виявляється, що бабуся весь цей час була жива і померла лише три місяці тому. То чому вони взагалі не спілкувалися? Чому в родині взагалі не обговорювався факт її існування? Але тепер батьків вже не розпитати, бо вже кілька років їх немає в живих. Ганя покрутила головою, відганяючи сумні роздуми, і відійшла від дзеркала. Нема коли роздумувати про минуле. У дівчини всього тиждень на всі справи – розібратися з оформленням документів, вивчити стан будинку та спробувати знайти охочих на оренду, а відпустка не є гумовою. Сонце сідало за обрій, Ганна змила в душі дорожній пил, повечеряла, почитала книгу і відчула кам'яну втому. Ось і ліжко, свіжість прохолодної чистої білизни. Добре, що вона померла в кріслі, а не в цьому ліжку, промайнула в голові дівчини думка. Дзеркало, що стояло навпроти, відбивало синювате світло, що ллється з вулиці. Все ж таки, звідки у звичайної сільської жінки так, таке приголомшливе дзеркало? Обов'язково перевезу його до міста і викликаю оцінювача, промайнуло в голові у Ганни, і вона повільно поринула в міцний, глухий і похмурий сон. Прокинулася дівчина від відчуття чиєїсь присутності. В кімнаті було темно, а зараз літо і світліше рано, отже ще зовсім ніч. Ганя дістала мобільний, розблокувала екран, дві години ночі. Чорт, яке ж неприємне відчуття, ніби хтось уважно спостерігав за нею. Дівчина прямо шкірою відчувала чийсь свердлий погляд. Вона підвелася на лікті і обвела кімнату тьмяним променем світла, яке давав екран телефону. Звичайно, нікого, нісенітниця якась, просто нове місце. Ганя відклала телефон на тумбочку, лягла зручніше і збиралася знову заснути, як раптом відчула якесь тепло на шиї. Дівчина завмерла, намагаючись не дихати.
Душа пішла в п'яти, тілом побігли мурашки. Тепло, прохолода, тепло, прохолода, сопіння. Хтось лежав з нею в ліжку і дихав їй у шию. За лічені секунди Ганна схопилася з ліжка та підбігла до вимикача. Спалахнула яскрава люстра. Зім'ята ковдра, простирадло та подушка. Ліжко було порожнім. Але Ганна явно відчувала подих у себе на шиї. Може, якийсь протяг. Ганна зволікала хвилину і лягла назад у ліжко. Світло, втім, залишила. Хвилин через двадцять дівчина поринула у тривожний і чуйний сон. Вранці яскраво світило сонце, на подвір'ї співали птахи, і всі нічні страхи здавалися смішними. Ганя охоче повірила, що їй все це здалося, і пішла на кухню снідати. Після сніданку дівчина вирушила до місцевого магазину, щоб придбати продукти. Всі люди, яких вона зустрічала, поводились якось дивно, шановливо віталися, але в очі не дивилися і взагалі не відривали погляду від землі. Було видно, що вони намагаються якнайшвидше ретируватися. Ганя відчувала себе дивно. Де ця класична сільська цікавість, де хоча б мінімальний інтерес? Всім було ніби начхати, хто вона і звідки, і навіщо з'явилася в їхній населений пункт. Гаразд, врешті яка різниця? Треба просто залагодити формальності та поїхати звідси. Вже підходячи до своєї хвіртки, вона почула, як її гукнули. «Привіт! Ти онука Катерини?» Ганя обернулася. Праворуч до неї наближалася кумедна руда дівчина. «Привіт, так, мене звуть Ганна». «Дуже приємно, а я Ліза». «Лізо, ходи сюди швиденько, ти мені потрібна», раптом пролунав крик із сусіднього будинку. У вікні виднілася похмура жінка похилого віку, яка свердлила поглядом Лізу, поки та не дійшла до своєї хвіртки. Придурковаті вони тут всі якісь, чи що, смикнула плечима Ганна і пішла до хати. Залишок дня пролетів непомітно за приготуванням нехитрого обіду та вивчанням спадщини. Близько дев'ятої вечора, коли вже майже стемніло, у вікно постукали. Ганя здригнулася і підійшла до вікна. На дворі стояла Ліза. «Пустиш на чай?» – привітно усміхнулася сусідка. «Заходь». Аня через скло зробила знак, щоб та обійшла кут будинку і підійшла до хвіртки. «Ти не звертай уваги на бабусю, вона просто хвилюється за мене і вірить в, ну, всю цю маячню», почала було говорити та затнулась Ліза, коли всі загальні світські теми вже були обговорені. «У яку маячню?» – зніяковіла Ганя. «Ну, кажуть, ніби Катерина, ну, бабуся твоя», Ліза знову запнулася. «Ну що?» – перепитала Ганя. «Що кажуть? Та розповідай, не бійся, я ж її навіть не бачила ніколи в житті, тож не ображуся». Ну, ну, коротше кажуть у нас, що твоя бабуся була чи то одержима, чи то відьма, адже ти жодного разу не була в неї. Та ні, я навіть не знала, що вона взагалі існує, пробурмотіла Ганна. Потрібно було якось культурно випровадити цю ненормальну.
Загалом, кажуть, що вона вступила у якусь угоду з нечистою, коли твоя мама була дитиною. Потім твій дідусь відвіз твою матір у місто, і вони більше не підтримували стосунків з Катериною. Вона намагалася знайти вас, але так і не знайшла. Ну як, нотаріус вже зміг знайти, хмикнула Ганя. Ну, кажуть, твій дідусь звертався до якоїсь знахарки, і та наче як приховувальний оберег вам заговорила, чи щось типу того. Та хто каже, почала відчувати роздратування Ганя. Звідки хтось може знати, що робив мій дідусь, що взагалі відбувалося в нашій родині? Не знаю, Ганю, не гнівайся, але, ну, будь тут обережніше і постарайся додому якнайшвидше поїхати. Е, так, так, постараюся. Дуже дякую тобі за турботу. Ганя вирішила з усім погоджуватися, щоб швидше звільнитися від нав'язливої сусідки, а сама машинально згадала дивний нічний випадок. По шкірі побіг холод. «Лізо, Лізо, ти на вулиці?» – пролунав зі двору стурбований крик. «Чорт, бабуся! Якщо дізнається, що я була в будинку Катерини, то мені кінець», – стурбовано промовила Ліза. «Ну, виходь через веранду, йди до задньої хвіртки, обійдеш ділянку і прийдеш додому з вулиці», – запропонувала Ганна. Випроводивши турботливу, але набридливу дівчину, новоспечена господиня будинку зітхнула з полегшенням. Вона, в принципі, не була налаштована на спілкування та якісь нові знайомства, а вже слухати якусь окультну нісенітницю точно не хотілося. Втім, нісенітниця чи не нісенітниця, а Лізині слова засіли в голові Ганни і постійно спливали, то розповіді про дружбу бабусі і нечистого, то це тепле дихання на шиї минулої ночі. З одного боку, оповідання нової, знайомої здавалося повним маренням, а з іншого, Ганя була впевнена, що ніяких галюцинацій в неї не могло бути. Тоді що це було? Ганя повільно попрямувала до спальні. Лягати в постіль не хотілося від слова зовсім. Ліжко вже не здавалося таким затишним та комфортним, як минулого вечора. Але робити нічого, інших спальних місць у будиночку немає. Ганя підійшла до старовинного дзеркала, що стояло навпроти, нанесла на обличчя нічний крем і лягла на скрипуче ліжко. Незважаючи на підсвідомий страх і похмурі думки, дівчина досить швидко поринула в сон. Давалася взнаки втоми від спеки і побутових турбот, плюс свіже повітря. Дихання. Знову хтось важко і гаряче дихав в шию Ганни. Якась важкість на плечі, щось тверде і гостре стискало її плече. Якась кістлява рука. Ганя зібралася з духом і різко обернулася. В синюватому світлі липневої ночі, які ніколи не бувають до кінця темними, та під відблисками вуличного ліхтаря, що світив у вікно, дівчина побачила таке видовище, що в неї, здається, на кілька секунд зупинилося серце.
З сусідньої подушки задиркувато поблискували два чорних ока, що відбивали світло, яке падало з вікна. Очі розташувалися на блідому, висушеному обличчі з широкими вилицями, гачкуватим носом і величезною кількістю зморшок. Обрамляло обличчя сиве, брудне, скуйовджене недбалим лахміттям волосся. Моторошна бабка була одягнена в затишну байкову нічну сорочку в дрібну квіточку. «О, Господи!» – прошепотіла Ганя, намагаючись спиною скотитися з ліжка. «Немає його тут, немає і не було ніколи!» – хрипко просипіла стара і почала реготати моторошним, гуркотливим сміхом. Ганя впала з ліжка на підлогу та боляче вдарилася спиною. Вона зачепила рукою дріт лампи, і та з моторошним гуркотом впала на підлогу і розбилася. Ганя поповзла по підлозі, поранена уламками лампи, доповзла до дверей, намацала вимикач і з диким криком вдарила по ньому рукою. Спалахнуло яскраве світло. Ганна повільно обернулася до ліжка. Нікого. Порожня постіль, розбита лампа, уламки. Але на половині ліжка, на якому лежала бабка, було зім'ято ковдру і простирадло, ніби хтось лежав на ліжку, а Ганя на цю половину точно не лягала. Після цього всього залишатися в будинку не було жодних сил. На Ганю накатувала хвилями страху. Вона начепила халат і швиденько побігла з дому. Підбігши до сусіднього будинку, вона почала щосили бити у вікна. Засвітилася тьмяна настільна лампа, показалося заспане обличчя Лізи. «Ти чого так барабаниш? Ти ж мені перебудеш усіх зараз». «Вибач, Ліза, пробач, я так злякалася». І Ганна запнулася. Розповідати про страшне видіння, щоб ще кілька десятиліть по селі ходили страшні казки про її бабку-вурдалачку? І як їй продавати чи здавати будинок із такою історією? Або насміх підіймуть, або прославиться божевільною. Що трапилось, Ганя? На тобі ж обличчя немає, у тебе руки в крові і халат в плямах. Ліза роздивлялася дівчину. Лізо, до мене в будинок якийсь п'яний ідіот вліз, знайшлася Ганна. У відкрите вікно почав лізти, а я від шуму прокинулася, вдарила його по голові лампою і сама порізалася. Він начебто втік, але мені тепер вдома залишатися страшно. Пустиш до себе переночувати? Ну, Ганю, у мене вдома не будуть раді, що ми... Я вранці піду непомітно, ніхто не дізнається, що я у вас ночувала. Рано вранці прокинусь і прошмигну додому. Ну, будь ласка, я там збожеволію сама. Добре, тільки тихо, із кімнати до ранку не виходь. Трохи посумнівавшись, Ліза запросила сусідку до будинку. Ганя прокинулася рано вранці і, як і обіцяла, повернулася до себе додому. Осколки лампи були на місці, її половина ліжка була так само розстелена, а ось половина, на якій лежала бабця в її видінні, була ідеально гладенькою, наче ніхто там не лежав. Але ж постіль точно була зім'ята, коли вона йшла. Вона спантеличено сіла на край ліжка. Що за нісенітниця тут відбувається? Може, її хтось лякає, але хто? Вона явно бачила стару жінку в своєму ліжку, явно чула голос. Боже, що за маячня?
Ганя вирішила зайнятися будинком, щоб хоч якось відволіктися від думок про цей жах і не думати про те, що їй доведеться ще кілька ночей провести в цьому моторошному будинку. Ночувати стільки часу у Лізи вона просто не могла. День пролетів за побутовими турботами. Аня розібрала мотлох у шафах, щось вирішила забрати в місто, щось залишити в будинку, а щось запакувала у великий чорний пакет, щоб викинути. Кілька разів її відволікали якісь дивні звуки, ніби стукала хвіртка. Але скільки б разів дівчина не виглядала у вікно або не вибігала на вулицю, ніде нікого не було. Або лунав якийсь звук, схожий на тупіт на горище, але він був настільки тихим, що важко було зрозуміти, правда він був, чи це чергова галюцинація. А підійматися на старе захаращене горище вона ніяк не хотіла. Поступово наближався вечір, стемніло, потім настала ніч. Ганя з важким серцем прошмигнула повз ліжко у ванну, стала біля дзеркала і почала чистити зуби. Дзеркало у ванній кімнаті відображувало частину спальні, саме шматок ліжка та ефектне старовинне дзеркало. Ганя мерзлувато помружилася від думки, що зараз їй доведеться знову лягати в зловісне ліжко. Раптом їй здалося, що у дзеркалі вона бачить якийсь рух. Ганна різко підняла погляд на дзеркало над вмивальником і вкотре за останні дні вкрилася холодним потом. Зі старовинного дзеркала, що стояло навпроти ліжка, з'явилася стареча рука, сіра і зморщена, з довгими білими кігтями, з темними від бруду краями. Рука невпевнено вилізла з дзеркала, погладила орнамент, з'явилася друга рука, потім гачкуватий ніс і темні сиві лохми. З дзеркала, ніби піднімаючись з підвалу і мерзенно посміхаючись, вилізла та сама стара. На ній була та сама нічна сорочка в квіточку. «Бабуся», – подумала Ганя і затремтіла від жаху. Хотілося переконати себе в тому, що це марення, що вона збожеволіла, але вона розуміла, що це не галюцинація, що вона бачить те, що бачить. Стара тим часом впевнена, що її ніхто не бачить, зиркнула на прикриті двері ванної і прослизнула до ліжка. Рипнула старе ліжко. Вляглася, стара потвора. Ганя гарячкувато роздумувала, що робити далі. Виходити з ванної рішуче не хотілося, але треба було щось робити, бо тут вона явно не в безпеці, та й сховатися на все життя не вийде. Що від неї хоче ця стара, Ганя до кінця не розуміла, але підозрювала, що нічого доброго. І раптом почав складатися пазл. Вона живе в тому старому дзеркалі, отже, знищивши зеркало, вона знищить і джерело її сили, почало складатися в голові у Ганни. Взявши з полиці скляну банку з кремом, Ганя невпевнено рушила в бік дверей, вийшовши з ванної, намагаючись не дивитися на ліжко і не видавати поінформованості. Боковим зором Ганя побачила, що ліжко порожнє. Ховається, промайнуло у неї в голові.
Вдаючи, ніби нічого особливого не відбувається, і намагаючись не видавати своїх планів, Ганя підійшла до ліжка, різко повернулася до дзеркала і метнула в нього скляну банку з кремом. Пролунав приголомшливий дзвін, гуркіт, на підлогу впала купа битого дзеркального скла. За склом дзеркала було приклеєне чорно-біле фото. Ганя тремтячою рукою потяглася до знімку, на якому була зображена темноволоса гарна дівчина, дуже схожа на неї. Раптом за спиною почулися хлопки в долоні. Ганя повільно обернулася. На стелі, прямо над її ліжком, сиділа її бабуся. Всупереч всім законам фізики, сиділа на стелі та аплодувала Ганні. «Розумничка», – проскрипіла стара. «Молодець, Ганю, дякую, що звільнила». Ганя повільно рушила до виходу. «Рідна моя», – кривляючись, сміялася стара. «Дякую. Я давно це задумала, ще в молодості вичитала у старих книгах. Клеїш своє фото під дзеркало, в якому відображався повішений, і коли помреш, твоя душа затримається у склі. Ось дзеркало відразу ж і купила у Марічки Золотько, коли її чоловік допився і повісився. От і знадобилося. А тепер мені потрібна ти». «Навіщо?» – заїкалася Ганя, намагаючись нашарити ручку позаду. «Щоб жити. Думаєш, довго я протягну в цій трухлявій туші?» Стара тицьнула пальцем власне плече. Зі стелі на ліжко полився чорно-коричневий слиз. Стара бридко зареготала. Боже, вона хоче моє тіло, хоче бути мною. А що буде зі мною? Може, я здуріла, може, мені треба просто викликати собі швидку, щоб мене відвезли до психлікарні? Вихрем пролетіли в голові Гані думки. Бабця тим часом повільно, як павук, переставляючи ноги й руки, почала спускатися по, по стіні зі стелі. Це видовище вивело Ганю зі ступору. Ось і нещасна ручка дверей. Ганя натиснула на замок і випала спиною до коридора. Швидко вставши на ноги, вона зібралася бігти до вхідних дверей, але згадала, що замкнула її зсередини на ключ. А ключ, а ключ залишився в її джинсах, які валяються у ванні біля спальні. Вона у пастці. З кімнати з'явилася зморщена рука, обтягнута шкірою, потім брудні сиві патли. Горище! На горище! Ганя побігла коридором у бік кухні. Ось вони, вузенькі сходи, аби тільки люк відкрився, адже Ганя взагалі не знала, що там, не встигла дістатися до цього приміщення. Люк піддався з третього удару, коли покійниця вже підповзала до підніжжя драбини, мерзотно сміючись, і захлиналася якоюсь смердючою рідиною. Ганя швиденько піднялася на горище, зачинила люк і озирнулася на всі боки. Так, комод. У два стрибки, добігши до стіни, дівчина зрушила з місця важкий старий комод і в останній момент, коли в люк пролунав глухий удар, присунула комод прямо на вхід у горище. Внизу пролунав жахливий потойбічно низький голос.
Ганя позадкувала в дальній кут горища. Пролунав хрусткіт, гуркіт, і величезний важкий старий комод відлетів до стіни, як сірникова коробка, і розсипався на дошки та тріску. Потім відлетіла кришка люку. Стара відьма не піднялася, а влетіла на горище безформенним брудним простирадлом і повисла у повітрі, жадібно посміхаючись онучці. «Вже час, сонечко!» – єхидно проскрипіла покойниця. «Настав час обійнятися з бабусею». Брудне щось полетіло на Ганю, не торкаючись підлоги. «Я з тобою обіймуся, стара сука!» – прошипіла Ганя і різко відскочила вбік. Бабця закричала, але було вже запізно. Гниючим чревом вона напоролася на обламану дерев'яну балку, що колись підпирала дах, яка весь цей час була за спиною Гані. Ганя, не гаючи часу, щосили штовхнула чудовисько в спину, глибше насаджуючи на гострий дерев'яний штир. Стара продовжувала кричати, жижа, що випливала з її рани, почала кипіти, ніби густий жирний бульйон. Ганя зірвала з шиї хрестик, у який ніколи особливо не вірила, і носила його просто на згадку про батьків. Схопила стару відьму за волосся, закинула її голову назад і запхала хрестика до рота, заповненого гострими гнилими зубами. Стара почала звиватися на дерев'яному суку, її тіло мотало з боку в бік, але воно не могло звільнитися. Її горло почало роз'їдати, ніби кислотою. З усіх ран текла смердюча рідина. «Будь ти! Будь ти!» – пробулькало чудовисько. Катерина явно збиралася проклясти онучку. «Та здохни ти нарешті!» – несамовито заволала Ганя, схопила з якогось ящика іржаву сокиру і, що було сили, вдарила бабусю по голові. Моторошна патлата голова відлетіла і покотилася в куток. Залишки старої спалахнули яскравим полум'ям і висвітлили горище яскравим помаранчевим світлом. Спалахнуло сухе дерево, з якого було зроблено все. Ганя пошкандибала до виходу, випала з люка на перший поверх, намагалася підвестися, але нога неймовірно боліла. Будинок наповнювався димом. Горіла стеля над коридором. Ганя поповзла до спальні, через неї у ванну. Ось джинси, ключі. Ганя виповзла на двір, коли вже майже весь будинок був у вогні. З усіх боків до неї бігли перелякані люди, щось питали. Ганя лежала на дорозі зі зламаною ногою, дивилася, як догорає її спадок, і відчувала шалене щастя. Адже попри всі жахи вона була вільною та живою.